Кримінального правопорушення, передбаченої частини 3 статті 369 прим. 2 КК України.
41.
Телефон буде вилучатися та поміщений до пакету.
На Одещині поліція та СБУ викрили військовослужбовця у зловживанні впливом. За даними слідства, 31-річний солдат однієї з військових частин запропонував військовозобов'язаному чоловіку за 9 тисяч доларів неправомірної вигоди вплинути на службових осіб одного із РТЦК та СП для оформлення документів про нібито непридатність чоловіка до військової служби із подальшим зняттям його з розшуку та списанням. При цьому погрожував можливими негативними наслідками у разі відмови заплатити гроші. Крім цього, додатково за 300 доларів хабаря надав недатовану повістку, яка мала убезпечити чоловіка від перевірок з боку військовослужбовців ТЦК та СП на час виконання основної домовленості. Зловмисник отримав усі кошти кількома частинами, після чого поліцейські його затримали у процесуальному порядку. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частиною 3 статті 369 з приміткою 2 Кримінального кодексу України. Мова йде про одержання неправомірної вигоди для себе за вплив на прийняття рішення особою, уповноваженою на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, поєднаному з вимаганням такої вигоди. Цей злочин карається позбавленням волі на строк до 8 років з конфіскацією майна. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави.